Я знаю, що ви думаєте, що в мене дуже багато косметики, але я вважаю, що її багато не буває. Тож, Чорна п'ятниця, давайте подивимось, що я собі купляю. Звісно, скраб Elemis. Мій закінчився, я вам нещодавно його показувала. Краще два. Також мої улюблені ліпси, дубайський шоколад, інжир та лате обов'язково. Один якраз у мене буде подарунковий.
Бесплатно?
Безплатно.
На шару?
Приїхали нові аромати зубних паст Hismile. Я вже користувалася шоколадною. Шоколадна. Тепер я хочу взяти собі з ароматом кавунчика. Обов'язково масочка авокадо. Ще улюблені тонуючі масочки від Love Hair. Обов'язково кушон від Skin. Гідрогелеві патчі мої улюблені. Сироватка з вітаміном С. Всі інші, в принципі, в мене ще є.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Також перед Новим роком хочу пройти десять процедур карбокситерапії. Від бренду Anilo беру собі гель для душу. Це мій кошик на Чорну п'ятницю. Я все вам показала. Пишіть в коментарях, що ви вже купили або ще плануєте.